Друзі, всім привіт! Сьогодні вихідний день, сьогодні у нас багато планів і одна неприємна новина – це у нас заболіла дитина, заболів малий, болить горло, тому зараз я швиденько, саме перше, це їду на базар, трішки скуплюся вітамінами, краще якісь фрукти, овочі, лимони замість тих стрепсилсів і так далі. Ну, минулого разу ми більше лимонами, чайками, знаєте, допомогло непогано. Лікувалися минулого разу. Так що і далі в нас ще по планах прибирання в гаражі, тому по можливості все буду показувати, як минає наш сьогоднішній день. Так, ну що, очередна рубрика. Приїхали погодувати смаколиків, ось купили, хвостатиків, да? Ребята, давайте, давайте їсти. Бона, привіт! Пошли. Та-та-та-та-та. Ідемо. Надіюсь, мене видно. Була вже й на базарі, була і в магазині, з'їздили по справах. Зараз швиденько зроблю розпаковочку, що ми таке купили. Сьогодні, зараз будемо йти прибирати в гаражі, і захотіли трішки порадувати малого, нажарити шашликів. Але сьогодні така проблема, чи то неділя, чи то не було заводу, не знаю. Ніде в нас в місті немає нормального м'яса сьогодні. Тому <laughs> на шашлик, щоб купити. Тому взяли, в делікаті вже були замариновані, пікантні. Тут просто цибулька, перчик. Зараз ми додамо, в нас ще домашнє вино є. І спеції для шашлика якихось додамо, поки будемо прибирати, воно ще трішки промаринується. Далі на базарі купила обліпихи. 220 гривень кілограм у нас. І журавлинки 250 гривень кілограм. Це я хочу блендером її перебити, в морозилку трішки, без цукру, на чай. Сплошні вітаміни С і вітаміни взагалі. Для простудних захворювань супер. І були в магазині Делікат. Так, що купила? Лаваш до шашликів. Два баклажана взяла. І це хочу ікру з баклажанами зробити. У мене ще перець є. Свекруха передавала. Ну, домашні. Так, сметанки взяла. Це чоловік взяв собі до шашлику. І малому, ще бурячок купила. Це я хочу зробити. Боже, знаю по-русски свекольник, навірно, по-українськи не знаю, як правильно назвати. Хто знає, напишіть мені в коментарях, як правильно по-українськи свекольник. Хочу зробити так. Це малому апельсинку взяла, лимончик взяла. Що я вам хочу сказати? Ціни в делікаті, капець. Один апельсин 45,50. Я в шокі. Там були ще по 80, це 109 гривень кілограм. Там були ще по 85 гривень кілограм, але вони вже такі, наче вялі трохи, і деякі навіть вже були підпорчені, знаєте. Лимончик взяла для горлишка, два банана.
Хурму одну взяла. Також одна хурма невеличка, 23 гривні. Мій малий не дуже її, але взяла, нехай їсть вітамінки зараз. Кріпчик і 3 ківі, опять малому. Щоб їв і не хворів. На 58 гривень 3 штучки. Ціни капець. Ось така розпаковочка у мене сьогодні. Так, дивіться, ось у нас такий гараж з металопрофіля. Не лякайтеся, у нас тут трохи капець робиться. Ми зараз все приводимо в порядок. Чоловік ось робить світло, так як у нас електромережі тут немає, то ти що, від акумулятора, да? Робиш? Від акумулятора.
Старого автомобільного акумулятора.
Від старого автомобільного акумулятора. Щас дивіться, щас кнопочка там чіка. Работає вже, ні?
Да.
Ну, дивіться, щас. Ой, пуньк. І це як лента оця, світодіодна, да, чи як? І бачите, і зайшли, і світло є. Зручно. Ну, я ж кажу, не лякайтеся, наводимо порядочок. Покажемо потім, як буде після. Ну що, друзі, ми вже справилися. Набагато краще, як на мене, стало. Правда? Чоловіка припахала, бачите? Шашлички будуть. Буде смакота, да? Чоловіка завжди смачні шашлики.
Да. Сьогодні не обіцяю.
Ну, сьогодні, да, ми через те, що купили, не маринували самі, а купили готові. Але ми домаринували ще вина, додали домашнього і ще і спеції для шашличка. І я думаю, ну, по аромату воно вже краще. Так? Сонечко заходить, дуже гарно. Ще я вам хочу сказати, що в магазинах готові шашлики краще не куплять, бо це капець. Що шматки такі, жесть, що маринад не дуже. Ну, на наступний раз виправимось. Друзі, дивіться, яка краса. Сонечко сідає, заходить. Ну і наші шашлички досмажуються. Ось.
Все одно гарненькі виходять, наче. Так, ну що, друзі, наша скромна вечеря на сьогодні. Лавашик, шашличок і тарілочка овочів. Чоловік захотів цибульки, помідорчики і салат раменчик. До речі, дуже, дуже смачний, особливо цей молоденький, прям взагалі. Дуже-дуже смачний. Ну що, нам смачного, вам гарного вечора і дякую, що дивилися. Пока!